Привіт-привіт, добрий ранок. Але для когось він добрий, а для когось не дуже. Ви подивіться, що в мене вийшло. Це просто якийсь трендець. Я не знаю, у мене вже 100 років такого не виходило, таких млинців. Я не знаю. Це просто капець якийсь. Жесть, жестяна, все прилипло. І воно якесь таке, що, до речі, це не перші. Перші три, воно ж все, що залишилося, була така мішанка. Взагалі собакам віддала. І оце зараз теж, поки перевертала, оце прилипло. Я знаю, що зараз хтось скаже, ну така з тебе господиня, Ірочка, неважно, яка. На букву Х, і не подумайте, що це художник. Але я зробила отаке от тісто. Що тут у мене є? У мене тут мука, цукор, яйця, все збите. І оскільки тут немає такого класичного творогу, до якого ми звикли, то тут у них є cottage cheese. Де він, до речі? Зараз я вам його покажу. А, ну звичайно, тут у мене вартові галактики, вартові кухні. Тут у нас своя версія кіно. Зараз я вам покажу, який він, той cottage cheese. Ось. Давайте я закрию холодильник. Що це таке взагалі? Давайте. Так. Марлі, дуже цікаво, що я відкриваю. Угу. Ні, Марлі, це не для тебе. Значить, дивіться, так це виглядає. Може бути більша банка, менша банка. Що таке cottage cheese? Це ніби їхній, як сир, творог. Отакий от він. Бачите, такими грудочками. І він солонуватий на смак. Ну, він реально, він якийсь такий, він не кислий, от дивіться. Бачите, який він? І він, ну, реально, він такий солонуватий. Звичайно, наші, я маю в виду там українці, вже приспособилися робити тут самі собі сир, ну, творог, сир. Да, він такий кислонуватий. От. І там молоко беруть, сметану кладуть, трохи йогурту, воно скисає. Ну, звичайно, ще один вартовий тут у мене має бути. Їх має бути тут два. Воно. Один і ось другий. А третій, он на бойовому посту лежить, як завжди. Все як завжди. Він як на розі вітрів. Тобто на другий поверх до Назара, до нас до спальні. І он там до цього, до виходу на backyard. Там вхід на вулицю, як я вже казала. І туди до Еріка, до Ерікового кабінету, туди от там laundry. Ну, і, звичайно, пес.
Лежить на варті. Отже, я намішала цього cottage cheese у. Я робила сирники. Я вам зараз покажу, просто щоб ви не думали, що я вас зараз дурю всіх і розказую тут казки. Вчора я робила з ним же. Подивіться, які получилися. Пухкенькі. Вони такі, як наші оладки, не такі, як класичні сирники, до яких ми звикли. То треба зробити звичайний творог, або треба заморочитися, поїхати в магазин. Не в кожному магазині той farmer cheese є. То треба туди ще їхати. Ніхто туди мене не повезе, але може невдовзі я теж почну вже потрошку водити машину. Як тільки почну, я відразу з вами поділюся. Собакам, знову ж таки, дуже цікаво, що тут відбувається. Вони навіть сіли. Це ще може показати всі команди, які він знає. Сідай. А, не хочу зараз я сідати, бо в тебе немає нічого в руках. І от дивіться, що ми маємо. Я додала ще трошечки до цієї суміші, я додала ще трошечки рікоти. І, мабуть, що це була моя помилка. Рікота – це теж такий різновид творогу начебто. Боже, я навіть його від сковороди віддерти не можу. Це просто якийсь капець. Ой, позорище, господи. Отаке воно буде. Так, ну, я не знаю, ми то з Назаром їх поїмо, ну, але це просто, знаєте,
I'm having trouble connecting. I'll keep trying.
ви чули це? Це у нас є такий, я навіть не знаю, що це, домашній комп'ютер. Вон вона стоїть. Алекса наша.
I'm having trouble connecting. I'll keep trying.
От у неї проблеми з конектом, вона намагається це зробити, тобто вона так може заголосити не з того, не з цього, просто сама по собі. От вона нам пояснює, що в неї треба. Вона чує, вона взагалі, поки до неї ти не звернешся по імені, не попросиш її будь-що там, зафіксувати час, чи, я не знаю, там, показати якісь рецепти з інтернету, чи музику відкрити. Тобто, в принципі, штука розумна, але вона через раз може не працювати. Вона каже, що в неї проблеми з конектом з інтернетом. Ну, вона не буде дурити, але все одно. Так от, у мене ще такого не виходило ніколи. Ну, може, колись і виходило, я просто не пам'ятаю. Але зараз я що буду робити? Я буду просто знімати це чудо інженерії. Так, те, що було за першим разом, це взагалі, воно, щось... Але дивіться, є шанувальники. Знаєте, як казав мій тато завжди, на кожен товар є покупець. Просто не завжди цей покупець нас влаштовує. Так от дивіться уважно, ось у мене є покупець, дуже чемний. Так, будь дуже обережний. Та, молодець.
І зараз іще один покупець прийшов. Дуже цікавиться він тим, що тут відбувається, який там розпродаж якась чи що. Sit. Sit. Молодець. Be nice. Be nice. От так може бути nice, це значить, треба бути дуже-дуже класним, дуже обережним. Так, і що тут у нас ще? І ще є маленький be nice кусінчик. Так, це, звісно, пародія. Я взагалі не... Добре. Окей. Закінчу всю цю процедуру. Я вам... Ні, це нікуди не годиться. Смажила вчора на кокосовому маслі досить таки добре. Отак виглядає. Дивіться. Coconut oil. Тільки сьогодні, чесно признаюсь, тільки сьогодні думала, слухайте, щось я давно не знімала ніякої готовки. Я варила, робила по новому рецепту, робила, як вони це називають, mushroom soup, грибний суп. Але це був не зовсім суп, воно вийшло таке, як, скоріш за все, таке, як підливка така густа-густа, грибна. На смак дуже така класна вийшла. Син сказав, що схоже на наші чіпси Лейс сметана з грибами. Але там треба паприку додавати, там треба багато укропу сухого додавати, петрушку, копчену паприку додавати, порошок. Якщо вам цікаво цей рецепт, я його вам покажу, бо, ну, покажу сам цей. Буду ще раз робити, я вам його напишу, розкажу. Або напишіть в коментарях, якщо вам прикольно. Мені дуже він сподобався. Цей суп. Його можна, ну як суп, я не знаю, як крем-суп можна перебити. А можна його зазвичай, боже, ну це капець, я не знаю. Зараз буду чистити сковорідку. А можна цей суп як додавати, як просто підливку під щось, під картоплю, під рис, навіть з м'яском його додавати до м'яска. Буде дуже смачно. Ну що, буду зараз відчищати сковороду. Знаєте, я як ото Карцев колись розповідав, геніальний актор був. І він казав про тих раків, що вчора були по 3 чи по 5, але великі. А сьогодні по 3, ну маленькі. Так і в мене з цими млинцями, з цими сирниками, оладками, як то, гібрид. То як є машини гібриди, а в мене сирники, оладки, гібриди. І ось я маю відчищати це все, відмивати тепер. Зараз буде третя спроба. Я не вірю в те, що вона буде якоюсь ефективною, ця спроба. Але маємо же ми те тісто використати, що я зробила. Богу дякувати, що я його небагато зробила. Тісто розвела всього на 2 яйці. Зараз домиємо сковорідку і буде нам щастя трошечки.
Видно, що в мені присутній експериментатор, тому що я не здаюся, вже буду робити третю спробу посмажити такі ці млинці, але перш за хочу, щоб був... Знаєте, я за чистоту експерименту, тому за чистоту експерименту і заодно за чистоту плити своєї. Треба буде її помити після цього. Взяла пательню, налила в неї води, трошечки засобу миючого. Хочу її відмити, щоб вона була просто от відмита-відмита повністю. Потім спробуємо ще раз її прожарити добре, цю сковорідку, і додати кокосового масла. Побачимо, що з цього вийде. Але це мені зовсім не подобається така штука. Я думаю, що це через те, що я додала рікоту. Рікота – це теж такий ніби як... Я думаю, ви знаєте, що таке. Це такий як творожок, але він зовсім не кислий, його проварюють. Я колись малому, як він був маленький зовсім ще, грудничок. Я йому так робила, я якось згуржувала молоко, робила там, чи сода додавалась туди, чи що, і я робила таке йому теж, наче як рікота. Тобто воно якби не настільки скисле, як зроблено, ну, білок. І от я думаю, що цей білок дав мені оці страшні налісники. Не налісники, а оладки. Гібрид сирників і оладків. Собаки дуже насторожені. Верніше, не насторожені, вони дуже такі, знаєте, на стрьомі. Вони мене обклали собою. О, та-дам. Отак він може лежати на підлозі, і коли він такий сумний лежить, мені здається, що його життя зовсім-зовсім нічим не тішить, нічим не радує. І от він лежить отакий нещасний. Подивіться. Ну, це недовго, тому що як тільки на нього звертають увагу, він приходить. Взагалі це собака-обнімак. О, Боже. Ось о. Не знаю чого, наче їдять вони одну й ту саму їжу, але в нього якийсь не дуже свіжий і приємний подих. Це я так просто м'яко зараз виражаюся, щоб не образити. Так, оце в них така гра завжди. Я не знаю, чи грається в цю гру Вайт, це отой і перший. А Марлі, він думає, що він грається. Він починає його так шмагати, кусати отут за загривок. Дивіться, ось. От. До речі, Вайт так ніколи не робить. О, тепер собака в слюнях. Цей он йогу крутить, як завжди, потягусі-потягусі робить. Але вони дуже такі, знаєте, вони не напружені агресивно, але вони розуміють, що треба бути на увазі. Так, що у нас тут? Добре, закипіла наша сковорідка з нашим милом. Давайте зараз відмиємо чистесенько, відмиємо все. Боже, у мене купа прихваток, а я, як старенька бабуся, все одно користуюся рушничком. Марлі, ти б тут під гарячою водою не ходив, а то, знаєш, можуть бути нюанси.
Ну що, починаємо її драїти по третьому кругу. Так, зараз відмиємо. Ну що, відмила повністю. Отакулечки. Зараз ставимо її. Зараз ставимо її на вогонь. Хай вона прогріється добряче, пропечеться. І знаєте, колись у групи Віагра були моя попитка номер 5. Ну там, російською, українською моя спроба номер 5. Так от тут у мене спроба номер 3. Та в такі минути я себе відчуваю тим лабораторним вченим, який, знаєте, робив досліди і схрещував ДНК жаби, горіли, собаки, листочка і ще якоїсь фігні. І от він там, результати першого досліду. Ми отримали те-то, те-то. Воно там ходить на одній нозі, плюється ядом і жовтіє восени, тому що там є ген дуба канадського. Потім експеримент номер 1849. Ми отримали такий зразок, який ходить на трьох ногах, має одне око, весь час просить снікерс і спить 2/3 дня. Так, ну що, накалили її. Давайте тепер тут трошечки. От я так само веду щоденник про свої власні експерименти. Давайте візьмемо трошечки кокосового масла, туди покладемо. Ну, не трошечки це вийшло, але все одно. Вау, що таке? А, трошки води там ще залишилося, понятно. І ще була якась там вода. Давай прикрутимо вогонь. Щоб не було у нас такого сильнота. Ну і що, барабанний дріб має бути диво. Зараз побачимо, наскільки це диво станеться. Набираємо не дуже багато. Ну що, через терні до зірок. Тан-да-дан, тан-тан-тан. Чого по гімн Америки? Я думаю, що дива не станеться. Тому що я вже бачу цю шалену адгезію моїх млинців із белін. А ці курдуплики Окей. Так, те, що потрібно тримати камеру. І одночасно. Але я хочу показати вам цей дослід номер 3.7. Чого 7, не знаю, перша цифра, яка в голову прийшла. І показати вам результати своїх досліджень. Я не... О, слухайте, воно трошечки наче як змінилося. Так, що тут, що тут? Як співала колись Алла Борисівна Пугачова, відома на весь Радянський Союз і пострадянський. До речі, поважаю цю співачку, поважаю цю людину. І вона моєї мами віку, до речі. Але поважаю не за те, що вона віку. Слухайте, і щось мені підказує, давайте зроблю такий сковорідний пательний спойлер. Трошечки мені щось підказує, що все-таки воно на цей раз все вийде. Все вийде, все вийде. Я надіюсь, що воно не буде отакими футуристичними курдуплями. Собаки би раді казати, хоч на один зубчик, хоч на малюсенький зубчик цей курдуплик, щоб у них було. Але, як кажуть, будемо дивитися. Але щось мені підказує, що може на цей раз наш експеримент 3.7 піде зовсім... О-о-о-о-о, він піде зовсім іншим шляхом, дивіться, ну. Ну, не зовсім іншим, трошки він там спотикається, але ми маємо гарний результат. Воно відділяється вже не від сковороди, а не тримається як забетоноване, єгипетська піраміда, яку не можна зрушити з місця. Тож, захрестили пальці, молимося. Собаки не моляться, тому що мій тріумф у цих млинцях – це їхня поразка. Отак життя несправедливе, для когось радість, а для когось це скупа собача, отака от сльоза одна. Одна сльоза, але хвостик, он дивіться, зажив своїм життям. Вайт. Вайт. Вайт, puppy dog. До речі, це собака-поліглот. На якій би мові ви до нього не зверталися, він вам буде відповідати. Дивіться, він буде з вами дружнім. Він ще вам лапу дасть. Вайт, shake. Ага. Вайт робить потягушки. Він не може робити потягушки на трьох ногах. Шикарно. Так, ти мене звала? Ти мене звала чи не звала? Якщо ти мене звала, то в тебе має бути їжа. Я чую її. Я відчуваю запах їжі. Дивіться, я кручу тобі хвостом. До речі, він коли ходить, він отак смішно своєю жопкою крутить. Ми як ідемо він йде на поводку. Зараз не дуже ви це побачите, але якось я покажу. Це така комедія, а не собака. Так, ну що, повертаємося до наших млинців. О, вони підійшли. Я їм зробила маленький вогонь.
Знаєте, після цих млинців починаєш вірити в вічне потойбічне, тому що, чи вічне містичне, навіть не потойбічне, тому що я тричі роблю одне й те саме, я додала трохи муки за першим разом, коли воно то все в мішанинку перетворилося. Трохи муки і замісила отаку от консистенцію, тобто між сирниками і оладками. Бачите? Я думаю, що це мене так рікота жорстко підвела все-таки. Не буду я більше сюди її класти. Хай буде. Але маємо прогрес. Зараз подивимося, що воно там. Слухайте, воно відділяється. Мама моя, нога людини ступила вперше на місяць. Так, ну, з Богом, перевертаємо. Все майже вийшло. Нічого собі. Я відразу хочу сказати, що сковорідка й в перший раз була помита. Реально, вона була чистесенька, вимита, вичищена. Може, через те, що я додала багато масла кокосового і все це накалила дуже. От і не вірте після того в якісь, знаєте, народні прикмети, забобони і все щось. Тут навіть справа не в забобонах, а тричі я роблю одне й те саме, і от тільки за третім разом воно виходить. Питання, чому? Ага, а чому ти, Іра, не прикрила, не забрала чайник, і тепер тобі прийдеться мити ще й чайник? Добре. Покажу вже вам тоді остаточний результат. Ого-го, дивіться, все добре пройшло. Операція пройшла успішно. Наш пацієнт буде жити. Нічого собі, хочеться заспівати якихось українських пісень, але біда в тому, що я не вмію співати. Ну, вірніше, вмію, тому що спів – то організований крик, але в моєму випадку, як казав класик, цей стогін в них зветься піснею, але трошки по-іншому. Тому, якщо колись я почну вам дуже сильно інтенсивно співати, знайте, ви мені не подобаєтесь. От і все. Так, дивіться, майже, майже, майже. Я вважаю, що це експеримент, якщо у процентному відсотку, то це вже дуже гарний показник, тому що майже нічого не прилипло. Отже, тільки третій зразок має вижити, і він вижив. Перші два не могли вижити, тому ми їх утилізували. Так, ідемо далі. Та, феєрверк. І собака так бистренько. Він, знаєте, він такий вайлуватий, вайлуватий. Де собака? Нема собаки. Де собака?
Хто сказав, що люди не придумали телепорт? Люди придумали телепорт. Секунду назад він був тут. Ось він лежить, наче він півдня тут пролежав. От вам і все. Телепорт винайдено. Той, хто винайшов телепорт, розробник, прошу до уваги, Ваєт. Що там, стрілянина вже закінчилася на моєму полі бою? Погнали. Так, набираємо. Трошечки викладаємо. Набираємо. Трошечки викладаємо. Так. Ну, давай, одривайся вже, бо ти одірвешся в самий неприємний момент. Між цим тазиком і пательнею моєю. Ну що, погнали. Зараз буде саме смішне, якщо ті, що були перед ними, не прилипли, а ці знову зараз прижаряться, прилипнуть. Так, давайте я їх ще трошки візьму отаку лопаточку і ще трошечки їх отак от розгорну, щоб вони всередині теж пропікалися. До речі, лопаточка англійською буде... Я коли почула, мені... Думаю, що це вони з італійської сперли. Лопаточка буде spatula. Spatula. Ого! Монстр. Та, телепорт знов запрацював. Ха-ха! І це був не монтаж. Дивіться. Туду-дуду, туду, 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 туду. Опаньки. Він тут наче лежав. Ти знаєш, друже мій, ти коли якась небезпека, то тебе немає. Я розказувала в минулому відео історію, хай тобі буде соромно. Тобі соромно? Покажи всім. Покажи всім, як тобі соромно. Покажи. А нічого йому не соромно, дивіться, хвіст видає його настрій. Як ти злякався голуба? Як ти злякався голуба? Ага, тобі сором. Ой, тобі соромно, як ти злякався голуба і чуть мені на руки не вискочив. Я розказувала в минулому відео про це. Так. А в кого лапи брудні? Боже, капець. Всю глину Техасу занесли мені в хату на своїх лапах. Ну, звичайно, там же полив система. Там же волога глина, а техаський ґрунт – це глина. Дивіться. Та-та-та-та-та. Це ще я не співала, це просто такі звуки. Оно. Я буду лежати і робити вигляд, Що я тут завжди лежав, що ніякого телепорту не було. Я не поняла, ти що, гикавка на тебе? А, це не гикавка. До речі, оце був тільки що такий лайтовий вайлітовий чих. А ще у нас є спеціальний вайлітовий чих. Як він відбувається? Я вам зараз поясню, поки смажиться мій експеримент, назвемо його так. Я вам зараз розкажу, що таке спеціальний вайлітовий чих. Ця собака може, як ви бачите, він може бути дуже милим. Подивіться на його очі, подивіться на його рожевий ніс. І він дуже-дуже добрий. Я вже про це казала мільярд мільйонів разів. І от він підходить до вас, ви сидите собі десь на канапці чи на стільчику, ви нічого не підозрюєте. Він підходить до вас. Вайт, покажи свої очки людям. Він дивиться на вас отакими от очима, отакими такими трошки сумними і збентеженими. І ваше серце робиться м'яким, таким, як тряпочка, тому що він дуже ніжна собака, дуже така, знаєте, не агресивна, дуже приємна. І ви до нього нахиляєтесь, щоб погладити його. І це така, знаєте, секунда іділії, мають за кадром грати якась дуже приємна музика і співати, напевно, що Селін Діон. І в цей момент ця собака, вона робить кожен день кожен раз одне й те саме. Він чхає. Він чхає прямо вам у обличчя, розумієте? Це не можна ніяк описати. Собачі слюні, собачі соплі летять вам прямо у обличчя. І він чхнув, і далі такий, як ні в чому не бувало, такий дивиться знов на вас і знову починає грати музика Селін Діон. Різниця тільки в тому, до і після, що ви сидите весь обчиханий і все. А так, все добре. До речі, хочу вам показати, поки він так лежить. Подивіться, як в нього один пальчик він... О, забрав. Отак. Отак. Я не буду тебе брати зараз за брудні пальці, того що ти брудний, а я готую їжу. Того я тебе брати не буду. І підбери свою он ту губу. Дивіться, яка губа. І тільки хвостик видає те, що він не сумний, це він так просто придурюється. Так, дивимося на наші млинчики. Ну що? О, все виходить. Ну, дивіться. Нічого собі. Шаманські танці з сковорідкою таки спрацювали. Ну, да, спрацювали, спрацювали. Хоча на 153%. Звідки ці показники? Я професор, я так бачу. Супер. Супер, супер, супер. Тобто, все виходить. І наостанок хочу вам показати, як результат, фінальний результат мого оцього всього експерименту. Тобто млинці добре відділяються.
І, в принципі, нормально перевертається. Що то було за дві перші спроби, в чому була причина, я не знаю. Тому що від початку сковорідка моя, пательничка, була чистесенька. І причина не в тому, що вона була якоюсь там брудною чи ще щось, і тому воно не переверталось. Ні. Я не знаю, в чому була причина. Зараз дивіться, наче ніхто і не прилипло. Ну, в принципі, мене це тішить. Богу дякувати. Як той казав, космонавти казали, там 15:40, політ нормальний. 15:40, політ нормальний. Всім удачі, гарних експериментів. І щоб у нас у всіх було 15:40, політ нормальний.